Малята, сьогодні вам пропоную поспостерігати за такою чудовою квіткою, яку ми дуже часто зможемо спостерігати в наших міських і домашніх квітниках. А називається вона хризантема. Ви не помилились, діти, ми вже десь бачили таку квіточку на спостереженні. Так, коли спостерігали за айстрами. Бо хризантема дуже близька родичка айстри. Зараз ця квітка здебільшого використовується для прикрашання квітників, використовується з декоративною метою, щоб було гарно для наших оченят бачити красу. Ось така хризантема росте у моєму садку. Погляньте, який гарний в неї колір. Вже ось такі з'явились яскраві контрастні квіточки. Можна ще сказати, що кущ квітне рясно. Сама квітка росте високою, має ось багато таких стебел, на яких і формуються такі квіточки. Якщо правильно доглядати за кущем, то він може мати ось таку форму. На що схоже? Вірно, на кулю. Яскравість цієї квітки може розбавити яскраву золоту осінь. І нею можна прикрасити не тільки квітник, але й ще й приміщення або територію біля будинку. Її пересаджують ось в такі горщики і вже можна поставити, де вам хочеться. Крім того, що ця квітка близька родичка айстрі, вона має ще одну назву, таку як дубки, тому що їхнє листячко на стеблах нагадує листя на дубі. Це інший кущ, який в мене вдома виріс. На ньому, дітки, ще квіти не розпустились, але погляньте, скільки їх тут буде. Багато чи мало? Так, багато. Для того, щоб з'явилась гарна квітка, велика, з рясним квітом, її треба виростити правильно. Ось насіннячко, яке проросло, а в майбутньому це будуть гарні осінні квіти.
А ось уже насіннячко підросло більшим і його розсадили для того, щоб міцнішим і сильнішим ставав корінець. І тільки потім можна побачити ось такі гарні яскраві квіти. І дарма, що на дворі осінь, золота осінь, ці квіти будуть нас радувати неповторним своїм ароматом і яскравістю аж до пізньої осені.